Всім привіт! І це моє перше замовлення у каталозі номер 16, який діє всього 2 тижні з 14 листопада по 26 листопада. У цьому каталозі гарні знижки і небагато, правда, новинок. І новинки в дитячій колекції Лавнечі. І це така парфумована водичка для діточок з полуничкою, такий приємний аромат. І вау, вперше в дитячій лінійці є лосьйон для тіла. Він такий легенька текстура, дуже пахне зеленим яблучком, приємний аромат. Я вже протестувала 200 мл. Рекомендую. Ми навіть вирішили, що це можна не тільки діточкам, але і використовувати такий зволожуючий лосьйон для себе. Далі улюблена лінійка Giordani Gold, і тут з'явилася гарна знижка на базу під макіяж з гіалуроновою кислотою, з такими, дивіться, кульками, які лопаються на шкірі обличчя і відбілюють. Вони такий перлинний такий колір надають сяйва шкірі, розгладжують шкіру і гарно потім лягає тональнаоснова і надає стійкості тональній основі. Дуже класно, в мене її замовляють, ось дівчинка дві замовила навіть. Знижка на тональну основу антивікову з сироваткою. Це тональнаоснова 3 в одному, її можна використовувати також як тональник, як сироватка, яка доглядає за шкірою. Тут пребіотична сироватка і також консилер, тобто на зону навколо очей її теж можна наносити, і вона не буде підкреслювати зморшки. Замовила по гарній знижці клієнтка мультифункціональний тон-крем для обличчя. Тут SPF 30, гарно лягає. Це тональний я порекомендувала тим, у кого мало вранку часу, да, тобто не наносимо доглядаючий крем, зразу тон, він і доглядає, розгладжує шкіру і вирівнює тон. Дуже гарна така легка текстура. Підходить саме ця колекція, є там для матуюча, а ця саме для зволоження, для сухої та нормальної шкіри. В колекції Giordani Gold це теж замовлення, компактна, матуюча та пудра Giordani Gold. Новинка минулого каталогу це бочонки наші легендарні Tender Care. І це колекція, яка має 99% натуральних інгредієнтів. Основний інгредієнт – пчелиний віск, який доглядає, пом'якшує шкіру. Дуже багато властивостей є. Тут змінили дизайн. І тепер кришечка така, більш широкий отвір для більш зручного нанесення, але звертаю вашу увагу, що об'єм У цієї новинки зменшено порівняно з минулою колекцією. Да? Тут 10,5 мл, а було 15. І також тут немає вона аромату, без аромату, і додана олійка ще сонячника. Колекція зубних паст, це у нас лікувальні зубні пасти, які гарно доглядають, очищують зуби, ясна. І тут у знижці колекція для чутливих зубів. Вона має таку гелеобразну текстуру, доглядає як за яснами і зменшує чутливість зубів. І також ціна на відбілюючу зубну пасту, вона має 100 мл, звертаю вашу увагу, тут 75. І рекомендація до відбілюючих паст, її використовуємо, наприклад, вранці, а на вечір уже іншу пасту, більш доглядову. І кожна паста, вона ще має такі цікаві властивості. Ви можете на ніч, якщо є там щось заболіла десна або зуб, якісь неприємні такі відчуття, ви можете якусь кількість пасти нанести на ясна, і до ранку вже будуть гарні такі комфортні відчуття, тобто ніяких дискомфорту не буде відчуватися. Ці пасти мені дуже подобаються, вони також зберігають чутливість наших рецепторів. І, в общем, рекомендую, хто ще не випробував, потім купують ті, хто вперше попробував ці пасти, потім купують тільки в нас. Люсія у мене дуже замовляється свіжий, такий білий аромат, змінилася упаковка, це саме та Люсія з буском і сандалом. Свіжий аромат, гарна ціна на Love Potion Secret. Велика знижка в зв'язку з Чорною п'ятницею. І це дуже такий чуттєвий, привабливий, сексуальний аромат, аромат спокуси з афродизіаками. І тут і такий яркий аромат білої полуниці, білого шоколаду. Рекомендую. І упаковочка, бачите, така цікава, дуже гарна. Дизайн флакону також такий цікавий. Знижка на наші фарби для волосся. Я собі обираю шостий, це світлий світло-коричневий, і замовили мені ще мідно-каштановий махагон. Замовлення. Так, далі це замовлення милом, біорозкладні формули, 98%, бачите, органічних компонентів. Також звертаю вашу увагу, в цьому каталозі знижка на колекцію Лавнечі, це гелі для душу з органічним зеленим чаєм та огірком, свіжий такий ароматний, дуже густа, бачите, така густенька текстура.
Концентровані вони, я б так навіть сказала. Так, в каталозі знижка на супероб'ємні туші Tremendous. Тут об'єм в 12 разів і подовжує вії. Дуже гарна тут щіточка пухнаста, не силіконова. Об'єм туші тут 12 мл, в звичайній 8. Робить дуже гарний вигин віям, фіксує цей вигин. Тут спеціальні такі полімери додаються, доглядає за віям, воски, які додають віям, які надають віям стійкості. Далі в знижки також улюблена багатьох туш в колекції The One Lash. Ефектом накладних вій. Тут така щіточка має вигин, яка просто одним рухом можна нафарбувати всі вії. Дуже зручно, цікавий тут склад, її можна нашаровувати, і вона дуже гарно подовжує вії за що того, що тут є мікрофібри, такі волокна. Але звертаю вашу увагу, у кого чутливі очі до от саме таких фіброволокон, які можуть надавати чутливості, то звертайте увагу, може вам вона не підійде. Так, далі це улюблені мої патчі колекції саме Optimals. І розгладжую, тут гіалуронка у складі, дуже гарний склад. Одна пара, тут її вистачає, щоб використовувати під очі, носогубні складки, на лоб. Але це от, ну, настільки такий миттєвий вау-ефект, навіть можна сказати, мінус 10 років, він тримається не один день, а я помічала це 2-3 дня. Ви можете як експрес такий вау-макіяж зробити собі, такий вау-ефект такий зробити експрес, а можете 2-3 рази на тиждень наносити для догляду. Так, і суперстійка матова помада. Дуже гарні кольори, це мені позамовляли. Це, ось бачите, перший колір, який я тримала, це теракота, потім нюд і тауп. Вона має такий на старті вологий старт, я б так сказала. І потім пудровий фініш матовий, яка дуже гарно тримається, не відпечатується на чашках, на поцілунках. Але, наприклад, коли ви будете гарячий напій якийсь пити або їжу, то зсередини на губах вона, на жаль, стирається. А також гарна ціна на олівці для губ, це мене рожевих позамовляла, вони з гіалуроном. Також ось для креми для рук обновилися, 97% натуральних органічних інгредієнтів.
Зволоження 24 години і 20, і 48, вибачаюсь, тут олія кокосу, тут екстракти і олія авокадо. Самий такий крутий аромат, ніжний, зелений, трав'яний, я б навіть так сказала, такою свіжістю, зеленню, це авокадо. Всі колекції у нас більшість їх замовляють. У колекції Optimals догляд, тут і міцелярна вода в гарній знижці, і тонік, це теж мені замовили. Гарна знижка на дезодоранти шарикові 59 гривень, Divine у мене дуже популярний, чоловічий Глешер, Містер Джордані. Так, із Wellness, це в мене підписка 2+1 чоловічий та жіночий. Тут 12 вітамін, 10 мінералів, така вітамінка, омега-3 натуральна, 2 капсули і захисний антиоксидант, комплекс, астаксантин та екстракт чорниці. Також додан тут вітамін С, вітамін Е. Дуже крутий антиоксидант, саме актуальна ось зараз в холодні часи, як профілактика захворювань і захист на клітинному рівні всього організму. І гарна знижка на пребіотик. Дуже класний цей напій, розроблено в Швеції, 30 тут порцій. Тут такі цінні клітковини, є харчові клітковини і звичайні. Клітковина з брокколі, зеленого перцю, капусти кейл та шпінату. Класні результати від нього. Це і укріплюється імунітет, і краще засвоюються мінерали. Також це здоров'я всього кишечника, робота ферментів покращується. Для мене, наприклад, дуже гарне легке відчуття, на солодке не тяне, у багатьох моїх знайомих покращилось травлення, тобто така легкість з'явилася в організмі. Рекомендую. Дуже гарна така знижка. І ось дивіться, це праска така, це була акція від компанії, всього 99 гривень, така прекрасна прасочка швейцарського виробництва Polaris. Запрошуйте трьох своїх знайомих, допомагайте їм зробити замовлення. І така прасочка була у нас у подарунок у цьому каталозі. Запрошуйте, і ви отримаєте зі знижкою гарний, теплий плед. Дякую вам за увагу. Всього самого найкращого.